Заставляєш.
Що ти робиш, Люб?
Вдягаю ролики.
Це ті ролики, що тобі подарували на день народження?
Да.
Це на канал. Стій.
Да. Ой.
Щас. Да. Виїжджаємо. Заходь, Пашка, заходь. Ну кажи щось, що мовчиш? Довольна така, що ж не можеш говорити? Це перший раз на дворі ти ролики взуваєш чи ні?
Да.
Нормально тут?
Да.
Ось чувствуєш, як воно тобі крепко, Люб?
Як розкажи, Саша, підписникам Любинам, як правильно треба ролики вдягати?
Да. Давай.
Ролики треба вдягати так, щоб тут нога не ходила. Дуже важливо зафіксувати ось цю частину, ось тут, ось тут.
Де? Ага. Угу.
Дуже важливо ось цю частину зафіксувати хорошо, щоб не ходила нога.
Угу. Угу.
Ось так от. Все.
І шнурки зав'язати.
Да, ну і, понятне дело, шнурки зав'язати, це вже така історія.
Це бантик. Папа, на бантик.
Вообще ролики треба туго зав'язувати. Да. Вообще тут ролики треба туго зав'язувати.
Да.
Нога не повинна болтатися в цьому черевику.
Ой, ой, мама.
Угу. А що робити, якщо ролики великі?
Не одягати їх.
Да. Поки не стануть якраз, папа.
А чому?
Чого?
Перше, можна травмуватися, по-друге, дитині буде дуже важко на них їздити.
А вони мені чуть-чуть великі.
О-оу.
Ні, ні. <laughs> Головне, щоб ось тут було добре зафіксовано,
<laughs>
Да, воно тут жмає чуть-чуть.
ось тут нога, щоб нога отак там. Да.
Чуть-чуть жмає.
Так і надо, щоб чуть-чуть жало. І вот тут вот.
Ой, <laughs> мам. Це мій братик.
Все. Есть.
Зараз ми його піднімемо.
Да.
Перше упражнение, Люб.
Щас, щас, почекайте. Почекайте минутку.
І давиш на носок. Дави на носок. Дави.
Як треба ставити?
Роз'їжджаються ноги. І назад. Тепер вперед. І з'їжджається. Упражнение називається фонарики. Стаєш отак і давиш на носок. Давай. Дави, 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 нормально все. Вот вперед. Да, ось так, ось. Шире ноги, ширше. Все. Да. Ти управляєш своїми ногами на носок. Нормально. Да.
Начинай.
Приседай. <laughs> Приседай. Начинающий ролик. Тебе говорю?
О-о, перше падіння.
Папа, папа, я говорил, нужно на локти одевать защиту.
Боляче?
Пашка, ніхто про тебе не забув. Вперед.
Бери Пашу.
Зараз візьму. Давай чуть зніми, як ти їдеш, та й все.
Ближе ноги, ближе. Вперед, вперед дави. Колени вот так на себя чуть-чуть. Да, вот так, вот так.
Що, Любка, їдеш?
Да.
Вперед дави. И назад тоже. Если хочешь падать, сразу ноги на вперед, вперед. Что ж. Люб, смотри, я тебя прошу, ноги ставь близко. Может, ты ноги расставила, едешь, раскарахаешь. Вот так, вперед дави носок, да. На носок вперед дави. Не упадешь.
Нам треба спочатку на Укрпошту.
То мені на Укрпошту теж.
Давай. Це сюди. Вона зачинена.
Почта зачинена. Зачинена?
Зачинена. До 4:00 сьогодні працювала вона.
Ладно.
Завтра до 3:00. Ну що, Любка, давайте хоч на нову пошту сходимо.
Ну давай, ну там поганий цей. Що, ти сама йдеш.
Погане покриття? Ні, мені не потрібно на нову пошту.
А на що, а мені не треба теж.
Тобі теж не потрібно? Тоді пішли на Синю горку.
Мені на Укрпошту.
Пішліть.
Там відкрився, до речі, магазин.
Да.
Так, у нас тут магазин було зачинено, а тепер знову відчинено. Тільки це став інший магазин.
Да, на носок дави, да.
Я
На себя, на себя, на себя, на себя, на себя.
У меня ноги уже затекли.
Та, перезуєшся в своє?
Ні-ні-ні, сяде посидить, відпочине трошки.
Не. Да, я зараз сяду, да и привыкну к роликам и буду кататься.
На холодну ні.
Ладно, йдемо на дерев'яшку. О, да. Так.
То гайда на лавку. Гайда. Ну, розказуй.
Любка нормально виходить на неї.
Да.
Нормально. Ну,
И знаю, когда зупиняться.
Як зупинятися вже вмієш?
все попереду в неї, звісно, в роликовій кар'єрі, але це дуже непогано.
Ясно. Ясно. Ти вже стомилася?
Так, мене ноги дуже затекли. А еще, кстати,
До речі.
мне тяжело.
Кстати, це до речі.
До речі, я не розумію, як тягнути носок ось так, чи ось так.
Давити на носок, давити. Ти
А,
Тиснути.
стоїш, тобі треба давити на носок.
ось так? Нет.
Тобі треба отут, от сюди от давити.
Да, я...
Давити ногою, от сюди, отак.
А, я поняла, все, я отдохнула.
Отак. Да. Давіть. Якби вага в тебе на нозі, на носку.
Добре.
Що це трапилося, Люба?
Рукой вставила, руку случайно поставила на какашку.
Чию?
Голубей.
На, витирай.
Вологу. Стой, Льова, стопе, почекай. Що ви робите, дівчата?
О.
Спокійно.
А
Любочка, яке воно було, тепле чи холодне?
что?
Ка говно.
Не понимаю.
Какашки. Гамно було тепле чи холодне?
Не знаю.
Не знаєш?
Да.
На.
Сначала меня.
Давай мені грязне, брудне. Давай сюди, я викину в смітник. Давай тут теж. О, тато знає, як витирати какульки, да?
На.
Все.
Да.
Быстрее.
Як новенькі, да?
Не.
Доця, а тобі не важко в роликах на горку залазити?
Унитазы все гоняют!
Так не треба робити, Люба, злазь. Це проти правил безпеки.
Давай, торопись, торопись!
Мама не дозволяє. Поїхали. Розкажи, куди ти їдеш? Іди сюди.
До сестри.
<laughs>
Першого відео.
Перше відео, як її звати?
Аня!
Може, Анічка Таранічка?
Ні! В неї канал удалили.
Смотри, Люба, Пашка.
Люба.
Їду до Ані.
Їдеш до Анічки Таранічки.
Їду до Ані.
Покажи, папа в тебе в рабстві.
Да.
Поводир.
Повертай ногами, Люб.
Я... Да.
Ну що, ти задоволена? Оп, через дорогу переходимо, телефон вимикаємо.
Смотри, смотри на это.
Запам'ятайте, на дорозі не можна користуватися телефоном.
А що треба робити?
Дивитися по сторонам, особливо, де нету світофора.
Добре. Що таке, сонечко? Стомилася?
Да.
Ну нічого, зато що?
Сила!
Ніжки міцні будуть.
Да. Мама, береги!
Що ждать? Не можу, бачиш, тут дуже...
Води!
Тут...
Мама!
Що?
Остановись!
Ти хочеш, щоб я тобі руку дала? А, ти хочеш за вісок вчепитися?
Ні!
А що?
Води!
Ну кажи. А, води.
Води! Відкрий.
Водичку.
<laughs>
Я якщо знав, що я буду в
Що, напилася?
Да. Да.
Стало легше?
Да.
<laughs> Я якби знав, що буду в Ютубі, то я би і побрився, може, трошки.
Будеш, будем YouTube Family.
Ой, да.
Иду family.
Інста сімейка.
А. А.
Для першого разу дуже непогано. Для першого разу.
А ти теж так вчився?
Конечно. Так у меня девушки вчили.
О, дівчата.
Под себя ноги, под себя!
Победиться туда.
Гаврил. Не тримай. За лавочки ти не відпочинеш, ти сидиш.
Так. Так сложно триматися, все їхати до цих штук. Ну, они самые важные.
Та, чо?
Да.
Потому що падати на руку треба.
Покажи як.
Да, і тут ще така усилення, яке не дає руці зламатись. Ось тут, коли ти падаєш, отак можна отак от зламати, а тут вона усилена, вона не дає тобі зламатися.
Вот так. Вот так вот можно сломать. Вот так можно сломать, а защита не дает сломать.
Да. Це дуже, якби дивно, неочікувано, але це правда. Коли падаєш на руку, можна отак зламати руку.
Ага.
А я навіть не знала.
Ясно. Тепер всі знають. Покажи, Люба, як ти впала.
Ну, просто сюда заезжал, заезжал и схватил и...
Боляче було?
Не.
Це все через защиту, да?
А, помоги снять.
Снять?
Не снять, а встать.
Встати.
Встать.
Get up.
Get up. Да поможи get up.
Help me to get up.
Please get up.
<laughs> Get up. <laughs>
Please get up. Up. Ось я вже приїхала. Хава. Була всім пока.
Перезуваєшся? А чого ти перезуваєшся?
Пошли до коня.
А що будеш їсти? Гамбургер?
Стоп.
<laughs> Голубці?
Стоп.
Любиш суп?
Без нічого так.
Куди так кидати? Так нащо ти перезуваєшся? Останнє скажіть і будемо прощатись, да?
Що підтикання?
Тому що в будинку не треба, не варто їздити на роликах, ходити.
Дома не потрібно кататися, да.
Да.
Кататися тільки на вулиці. Давай іншу ногу. Пробач. Ой. I like you when me call me señorita.
Сеньоріта.
La la.
Ла-ла-ла-ла, бара-бара. Все?
Все. Вперед, Ребі.
Ну кажи.
Всем пока.
Пока.
Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.
Аня.
Знаєш, он давно
Привет!
А это чей канал?
Давай делать по делу, короче.
Твій.
Буду тебе.
О, всем привет, на канале Анна Таран.
Слышно, все, собирай, сегодня буду заказывать.
Мы едем на роликах, короче.
Тут я еще вчера заказать не заказал. Все нормально, будет.
Вот.
Будет.
Ти вже вмієш кататися, Ань?
Ждем, ждем, будет тебе.
Да.
Ти вже каталась на дворі?
Подожди. Нет. Первый раз.
А, не, я не знаю, не ждите,
Перший раз?
Да.
наверное, я еще...
Так.
Смотри, он еще не едет.
Вау.
Смотри, я его еще не заказал.
Ясно. Ну, щас.
Вот. Вот, я вам уже сказала привет. Вот, от Люба. Вы ее уже знаете. Смотрели ее канал. Ну скажи, чего ты.
Я добре їхала. <laughs> Так, поїхали далі.
На стадион! Едем. Если вы не в курсе, что мы делаем, мы катаемся.
А сколько надо?
Мы едем.
О, Люба гарно так їде, да?
А мы идем большой-большой компанией.
А, понял.
Люба, подожди.
А есть у них эти?
Ребят, кстати, якщо ви знали, це моє перше
Відео.
відео. Оператор.
Да. Що?
Оператор — это моя тетя.
Слухай. <laughs>
И мама Люба. Она двойной оператор. Она снимает и меня, и Любу. А мы едем.
Акуратно, акуратно. Slow down. Уповільнюйся. Коли ти відчуваєш, що втрачаєш рівновагу, що треба робити, коли втрачаєш рівновагу?
Вот стадион.
Таня, що вчила мама? Отак от, да.
А мы идем. Я боюсь. Надо держаться.
Ну давай, тримайся.
На стадіон.
А какую ты можешь что брать или что говорить?
Якщо чесно, я вже на стадіоні не була, на санках каталася.
Це було давно, напевно, чи ні?
Дуже давно.
Угу.
Це було десь нам по 5 було.
Ось зараз знов прийде. А зараз тобі скільки?
7.
Угу.
Якщо... Кстати, напишіть в коментарі, скільки вам років. Мені дуже цікаво.
Так, певно, там заїзд, заход десь.
Да, вот. Поехали, ребята. Увидимся. Я приехала, он до вся компашка. И оператор Лена. Авлик! Авлик.
Якщо ви в курсі, це я дуже рада. Я хочу, щоб хоча б до мого на день народження 100 підписників було.
Куди заходитимеш, Ань?
На стадіон. На. Стадион будет по-украински.
Стадіон так і буде. Ай-яй-яй, через дирку.
Ой, ой, ой. Ребят, короче, пришли мы на стадион. Он до компашка большая. И вот <laughs> компашка детей больших. А тут очень много строчек. Это все поняли, тут можно устраивать гонки. Да.
Так, дійсно великий якийсь стадіон, класний, так?
Да, так.
Як гумор, настроєння, як?
Хорошо все.
В школу йдеш?
Да. На 5, на 100 підписників вийде кліп.
Коли? <laughs> Ну, добре.
Я второе место.
Алиса, Алиса, ручками не чіпай, впаде оба.
Вы спросите, наверное, почему я туплю, захожу через дырки? Потому что это единственный вход сюда. Где вы видите другого? Через забор перелезать неудобно. Вот через дырку самое удобное.
Понятно. Ну давай, покажи, як ти вмієш. Кайф, Анечка, круто катаєшся.
Ага.
Де Інка? А, от Інка.
Якщо ви не в курсі, це моя сестра.
Алиса, на цю дорожку переходь.
Любиш сестричку?
Вона теж в школу ходить?
У меня будет братик крестный.
Крестный братик?
Реально. Моего крестного у Марины родится братик.
У Маріни?
Да, мальчик родится. Она беременна.
Вау! Маріна вагітна.
Да, у меня будет новый брат. У меня три брата.
Клас.
Ой, три, будет четвертый. Раз. У меня есть еще один, два и три. Максим и Ян.
Класно.
Ну, Ян мне вообще не брат. Он Инке брат. А у меня будет вместо Яна, не знаю, как его зовут, ну, брат, короче.
Кайф. Вітаю, Анечка.
Так. Калі! Дуже чекаю. Ну, бо це тільки ви должны, бо це не секрет для підписників.
Угу. Понятно.
От нормально? Не застелили.
О, ще один вход, проход. І ще один, да? Ні-ні, ти в нього не лізь, він дуже маленький, подереш куртку.
Не, еще, еще.
Це Любіна куртка, здається.
Что там Инка делает? Ладно, встретимся.
Ну, пішли, поїдь. Да.
Дивіться, друзі.
Вхід.
Не треба, не треба. Заходити через
Через дирки заходити. Та, а ще вон я знайшла.
Так.
Вон що. Та там є вихід нормальний великий.
Ага. І що ти, Аня, хочеш сказати підписникам?
То ми йдемо
Ставьте лайк.
<laughs>
Мне лайки надо.
Може
Подписки.
ви хочете з Любою на швидкість проїхатися?
Упс.
Хто перший?
Комары! Люба, комары!
Це комарі.
Убегай от комаров!
Мама, комари над тобой.
А, комарі, комарі.
Ребята, посмотрите, весной комары, ну это нормально, ребят.
Ну, взагалі-то да, нормально. Але їх не видно. Тут камера трошки отак от. Тепер видно. Це не пташки, це комарі. Розміром як пташки, да?
<laughs> Да.
Як горобці. Ха-ха-ха.
Люба!
А ну давайте, ставайте там попід паркан, і хто перший до цієї лінії, Ань. Ось до цієї. Ставайте там, скажи Любі, давай на скорость.
Не хочеш? Ну що, хочете на перегонки?
Да.
Да.
Нет.
Ну, якщо Люба не хоче, то можеш запропонувати ще комусь або ні.
Вперед, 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 не надо.
Чем-то другим не хочу. Только с Любой.
Не хочеш. Люба ще не готова, да?
Диви, Лен, що у нас?
О,
Клієнт на самокаті.
<laughs> Люба теж стала на самокат, коли була така, як Пашка.
Да? Ще тільки навчилася ходити, що ли?
Да, ми вообще, да, мені здається, прям з року. От я подивлюся на фотках, коли у неї з'явився. Чи то, а, ні, або на 2 роки він з'явився у нас.
Я быстрее догоню.
От я... Ні, ну, по-моєму, що в 1,5 року ми її купили. Ну, коротше, він прям от як Люба. <laughs> Так, це Жанін канал.
А вы знали, что российский контент захватил любимый контент Глента Ватбума А4? В общем, А4, к А4 приклеился луномостик и Велина, и банда Велина Бруна.
І всі вони тепер за Росію, так?
Так.
А ти за Росію?
Но!
Нет! Они приклеились к Владу А4, но это тоже довольно хорошо, потому что он за Россию.
Ей, дівчатка, ну не битися.
Битва за роль. Я тебе корону отвалю. Я тебе по хлебу сейчас дам. Друзі, не будемо тягнути, бо вже закат. Всім пока.
Захід сонця.
Всім до побачення.
Пока.
Пока!
Що, син, угоня? Угон года, да? Пашка. Що це в тебе? Самокат? Чий? Інкін?